Ще один красунчик винограда. Дуже-дуже великий респект, дуже класна гібридна форма. Писанки Олега Михайловича. В нього, ну, гібридні форми з його кольорами, це просто якісь шедеври. Що динька, що це ефект ОМ. Дивіться, яка шикарна гібридна форма, який класний колір. Колір просто горить, горить на сонечку, ягідка, ну такий колір, ну це щось. Дивіться, які чудові грони. Ця гронка, ну за кілограм це точно. Минулому році було перше плодоношення, три невеличкі гронки я вам показував, а в цьому році, ось дивіться, вже є невеличке навантаження, це прищепа. Я собі його посадив, уже тут ось дві гроночки чи три гронки я вже зрізав. Ну, вчора вже приїжджала людина, і, ну, коли підійшла до нього, просто не втрималась, говорить, що а можна ще зрізати? Кажу, та ну зачекайте, я його ще, як кажуть, покажу, що він видає, а так уже він готовий, його вже можна повністю зрізати. Дуже смачний, хрустка, така тверда ягідка, гармонійного смаку, але товарний вид, ну, просто зашкалює. Дивіться, ягідка вся червона, що знизу, що зверху, що збоку. Забарвлення завжди бере просто шикарне. Зараз перейдемо на сонячну сторону, подивитись, просто горить на сонечку. Дивіться, на сонці просто, ну, виглядає неперевершено. Який класний такий червоний-червоний колір, грони такі, я ж подивлюсь, до кілограма. Тому результат показує завжди класний, вже горобчики також працюють, тому потрібно її вже зрізати, вона буде вся зрізана. Можливо, гроночку залишу на те, коли будуть приїжджати на огляд виноградника, а все інше зріжуть, тому що вона вже готова і проситься, скажімо так, на ринок. Дивіться, кожен пагін з гроною, дуже врожайна гібридна форма. Писанки Олега Михайловича, ефект ОМ. Ну, це щось, одна із таких ярких червоним кольором, врожайністю. Також колеги-виноградарі відзиваються од неї дуже чудово. Тому от, обратіть на цю гібридну форму внимание, щоб також її не пропустити. Гібридна форма як і для себе, і для праці, для базарю. Це товарняк. Ось це також буде роботяга, трудяга. 2 роки запилення просто шикарне. Розмір ягодки середній, в районі десь такий 10-12 грам. Ягода не дуже крупна, але товарна, хороший колір, смачна, врожайна, транспортабельна. Ну, що ще потрібно для роботяги, для трудяги. Птички вже працюють. Ось такий ефект ОМ. Гібридна форма писанки Олега Михайловича. Перше плодоношення, молоденький кущик, як бачите, кущику Третій рік це парфюм. Кишмиш парфюм. Дивіться, який чудовий результат, хороші такі здорові грони, але кущик молоденький, ще сила роста тільки розкачується, тому гронки я навіть ось підрізав, суцвіття дуже-дуже великі. Ось дивіться, які грони, грони такі здорові, можуть бути і до 1,5, і до 2 кг. Але перше плодоношення я гронки урізав, щоб не навантажувати. Ягідка такого для кишмиша непоганого розміру, десь 4-5 грам, дуже-дуже смачна і дуже мускатна. Ну, прям, ну, йому ця назва парфюм підходить. Дуже ароматний, як кажуть, одеколон, парфюм, хто не скуштує. Ну, ароматна ягідка. Тому перше плодоношення поки що я задоволений. Будемо дивитись далі, як кущик уже в нас підніметься, яка буде врожайність, навантаження. Але те, що я бачу у колег-виноградарів, то хороші результати показує парфюм. Уже ось птички також працюють, тому він уже стиглий, будемо його також зрізати, щоб кущик розгрузити, не навантажувати, визрівала лоза, і на наступний рік ми вже бачили результат. Так що кишмиш парфюм. Ну а цю гібридну форму, я думаю, також ви вже здогадалися, узнали. Це Зорінька. Зорінька, ну, це також шикарна гібридна форма, яка вже, ну, заполонила багатьох виноградарів, які дуже-дуже задоволені цією гібридною формою, своєю врожайністю, своїм терміном достигання, смаковими якостями. Дивіться, ось це Зорінька, також чудовий який колір. Це прищепа у нас, дивіться, які хороші гронки, гронки в неї чудові такі до кілограма і більше. Ну, тут на деяких пагонах також вчора трішечки підрізав, ну, то ось невеличкі гроночки, тому її вже можна повністю зрізати, вона готова з таким ультрараннім терміном, хорошою такою ягідкою. Ягідка десь розмір десь 12 грамів, хороші грони, врожайність. Ну, ще один такий із нюансів, що Зорінька також дуже чудово грузиться, тому щоб вона не затримувала своїх термінів і була в такому чудовому і смаку, і кольорі, залишайте, будь ласка, по одній гроні на пагін. Тоді буде все чудово, і смакові якості, і терміни в неї дуже просто шикарні. Так що Зорінька, ну, це вже також шедевр Баранова, який, ну, вірвався на наші виноградники і, я думаю, також затримається надовго. Також, якщо подивитися обзори інших виноградарів, то жоден однеї відзивається тільки чудово, ніяких негативних отзивів я поки що не чув. Ну, в мене також посаджено, я додав іще в цьому році кущик, в минулому році два додав. Ну, ще кущики молоді, там врожаю нема, можливо, на наступний рік уже Побачимо в нагрузки, а от на прививочки ось таке плодоношення зоріньки. Гібридна форма Калугіна Віктора Михайловича Енергодар. Як бачите, вже також на даний час повністю готовий. В цьому році він ось набрав такий, спочатку був красний колір, вже такий перейшов темно-фіолетовий. Ягода дуже чудова, мені подобається, тверда, м'ясиста, хрустка, те, що мені подобається. Зараз я... Вже хороший цукор і вже можна зрізати. Я вже тут дві гроночки вирізав. І ось дивіться, це також тут прививочка, але як бачите, вона лози не дуже сильно ростуть, тому і результат ось такий. Але дехто, я бачив, виставляв з колег-виноградарів, що результати вона показує дуже-дуже достойні. Дивіться, які хороші гронки, ягода така важка, тверда у неї, тому ця гронка буде грам 800, можливо, і до кілограмчика. А так, в середньому в неї десь такі від 600-800 до кілограма і вище може бути. Ягідка середнього розміру десь така в районі 10-14 грамів, але дуже хороший ранній термін. Спочатку такий приємний червоний колір, ну як трішки повисить, то переходить більш у темний, такий фіолетовий. Вже ось птички починають працювати, тому цю гібридну форму будемо ми вже повністю зрізати. Можливо, гроночку залишу для того, щоб хто відвідував виноградник, мог скуштувати. Вона дуже хорошо висить на кущеві. Це вже не перше плодоношення, вона може і місяць висіти, тому що вона дуже така тверда, м'ясиста ягідка, смачна, хрустка, то смакові якості мені дуже подобаються. Гармонійний смак, ніяких мускатів тут я не відчуваю, ніяких ноток інших присмаків, але її дуже хороший ранній термін і чудова, чудова врожайність. Гронка в неї завжди рихла, ніколи плотно я не бачив, тому це також є таким невеличким плюсиком. Ось такий у нас Енергодар Калугіна Віктора Михайловича на 30 липня 2024 року. Ще одна гібридна форма писанки Олега Михайловича з таким неповторним смаком, необичним, як можна сказати, як багато говорять, це в нас бананас. Ну, дійсно, смак в нього якийсь не виноградний, такі фруктові нотки відчуваються. Повторюсь, хто відчуває банан, хто ананас, хто этот. Да, ну, подивіться, які чудові результати, хороші грони, крупна така ягідка, просто така приємного товарно-біло-жовтого кольору. Дивіться, які гронки, яка ягідка. Ну, є ось і трішечки менші гроночки.
І ось є менші також. Ну, на тій стороні також дивіться, які є потужні. Ось гронка, он, ну там знизу також, он, дивіться, дві, які ця грона взагалі, мабуть, кілограмчика така, ну, до півтора. Також вже птички починають і клювати, тому будемо ми її вже зрізати. Вона вже повністю достигла, набрала всіх своїх таких смакових властивостей. І її один ще такий невеличкий мінус, що її не можна тримати на кущу, бо вона дуже швидко перестигає, ягода відм'якає, і тому багатьом вона тоді не подобається. Зараз вона ще в такому твердому стані, ягідка ще м'ясисто-соковита, а коли перевис, тому і вона вже робиться більш така кашоподібна, і багатьом це не подобається. Смак дійсно якийсь тут необикновенний. Ну, відчуваються різні нотки, тому смаки в кожного різні, кожен по-різному відчуває. Але це треба куштувати. Багатьом подобається, я ж повторюсь, багатьом є не подобається консистенція і смак ягоди, тому бананас потрібно куштувати і вирішувати для себе самому. Але форма дійсно рання, така дуже-дуже врожайна, викидає великі суцвіття, хороше запилення, тому бананас, ну, на любителя, скажімо так, потрібно скуштувати і вирішити для себе. Ну, ось такий в цьому році бананас писанки Олега Михайловича. Ну, як же ж без цього смаколика, багато кому подобається. Це в нас, я думаю, ви вже скажімо так, здогадалися, це клубнічний. Дивіться, які шикарні результати в цьому році показує. Дивіться, на пагін дві гроночки, які чудові такі гронки, ну, за пів кілограма, я думаю, будуть. Ну, на цьому пагону також дві, але трішечки менші. Дивіться, який набрав уже чудовий колір, повністю він окрасився, вже набрав свої повні смакові якості, тому вже його можна зрізати. Дивіться, ось тут які дві гронки, гронка оця вже така, ну, грам 800, і тут грам така до півкіла, тому ось дивіться, по дві майже гронки на кожному пагіну. Ягода в цьому році вже дійсно, можливо, кущик розкачався, така крупніша, ягідка грам до 8, окремі може і більше. Ну, дійсно набрав чудовий, чудовий колір, смакові якості, ну, багато хто не скуштує, то подобається. І ще його великий плюс – це те, що гібридна форма не укривна. Не укривній культурі його можна вирощувати на бесідку без укриття. Дивіться, опушений ось листочок у нього. Тому вона дуже пользується попитом, як і в саджанцях, так і в ягодки. Дивіться, які грони. Ось грони є такі, ну тут, ну, можливо, і до кілограма деякі грони будуть. І ось що не пагін, і майже по дві грони. Тому нагрузка просто, просто чудова по цій гібридній формі, клубнічний. Ну, вже скільки років Це не новинка, але він багатьох підкупає своїм смаком, і що дійсно він може вирощуватись без укриття. Один такий невеличкий мінус, що транспортабельність у нього, як то кажуть, трішки підхрамує. Може в ящичку підсипатися. Але якщо його зрізати прямо з куща, хто додому приходив, у мене він ніколи на ринок не виїжджав, хто не скуштує, всю ягоду забирають з дому, тому його зрізав прямо в кульочок, там відважив і все. Він дійсно такий неперевершений, ну, якийсь смак. Ну, мені дійсно відчувається якийсь післясмак такої клубники. Тому якщо як не укривну культуру вирощувати, то дійсно достойна форма з такою ягідкою, з такими розмірами грон. Гронки в нього, я ж повторюсь, від пів кілограма можуть бути і вище, до кілограма. Дійсно така ягідка не мілка, тому, ну, клубнічний це що то. Так що він, як завжди, завжди достойна гібридна форма, завжди пользується попитом, що в саджанцях, що в ягодах. Так що ось такий чудовий клубнічний на 30 липня 2024 року. Ще одна гібридна форма неукривна, це ватра. Як бачите, також вона раннього терміну достигання, вже вона майже готова. Як бачите, повністю вже набрала такий чудовий окрас. Цукру ще трішечки, я думаю, там 3-5 днів і вона вже буде готова, але вона з дуже раннім терміном, з хорошою такою розміром ягодки. Ягідка десь в районі 8, можливо, й 10 грамів. Гронки середні такі від 300 до пів кіла 600, окремі можуть там досягати і може 800 до кілограма, а в середньому десь пів кіло гронки. Але гронки, як бачите, в мене рихлі, багато хто показує, що грони плотні, ну не знаю, у мене вони чого-то завжди такі не плотні, рихлуваті. Але ягодка чудових розмірів, також не укривна, як бачите, листок білий опушений, вже стільки років я її була на прищепі, це кореневласний, не вкриваю, тому, дивіться, гронка така, я думаю, пів кіла тут як не більше. Тому як неукривна культура, ватра, ну, такий непоганий варіант. Ягідка з'їдаєма, шкірка, ну, майже не відчувається, трішечки є, але не така вона і плотна. Тому, я повторюсь, як для неукривної культури з таким розміром ягодки і гронки, то, я думаю, чудовий, чудовий варіант. Ватра. Ну, а ось гібридна форма Калугіна Віктора Михайловича, перцовий красний або перцовий червоний, хто як називав.
Дуже-дуже красива така гібридна форма, такі також як перчики, чим-то трішки схожа на дубовського, але з дуже-дуже раннім терміном достигання. Ягідка оригінальна, хороші такі гроночки, гронка така, може, ну, грам 600-700 ця, але були і більші. Ну, в цьому році це третій участок, який був саме більший мороз, хоч і вкрито, ну, вершки трішки на деяких сортах прихватило і на цьому також, тому врожайчик неповноцінний, деякі гронки також були пошкоджені, там є 4 чи 5 гронок, тому в цьому році не вдасться показати повну нагрузку, але ягідка оригінальна і дуже-дуже красива і дуже раннього терміну достигання. М'ясисто-соковита така м'якіть, гармонійного також смаку. Ну, красива гібридна форма, за якою я спостерігаю. Поки що мені товарний вид дуже-дуже подобається цієї гібридної форми. Ну, а там всі інші параметри ще вивчаємо, тому що форма не сказати, що й новинка, ну і не така, щоб дуже, скажімо так, перевірена. Оце ось у нас перцовий красний або перцовий червоний, хто як його називає, Калугіна Віктора Михайловича. Ну і на завершення нашого такого першого обзору буде формат трішечки другий. Я повторю, що будемо не окремо по кожному сорту, можливо, по деяким там буде окреме відео, але їх небагато, а будемо такими обзорами на стиглий виноград, який майже достиг або достигне за ці 5-7 днів, десь, можливо, раз у 10 днів, там у 2 недільки будемо знімати такі обзорчики, коли в нас доспіне ще деякі сорти, ми вам будемо показувати. А зараз я вам показав в цьому обзорі вже сорта, які, ну, достигли або майже достигли, будуть зрізатись на протязі оцих 10 днів. Тому я хотів вам показати більш таку нагрузку, результат, тому що як зріжеться вже по одній гронці, ну, мало що судити. Тому ось такий в нас вийшов обзорчик, не знаю, коротенький, ні, можливо, його ми розділимо на дві частинки, тому що буде багатувати, я бачу. На даний час вже, ну, достигли деякі форми, як ви бачите. Обзорчик такий вийшов чималенький. Ну і на завершення хочу вам показати ще раз гібридну форму «Слава Україні». Ну, це інший кущ, але результат, ну, як завжди, один. Дивіться, просто шикарнючі грони, шикарнюча крупна ягідка. Що не гронка, то і така кілограм, півтора, можливо, і до двох. Дивіться, тут які гроночки, також такі грам 800 кілограм. Ось ця, можливо, тут і півтора, як і не два. Ягода дуже-дуже важка, дуже така крупна, ягідка в неї така від 14-16, деякі достигають і 18 грамів, можливо, і більше. Ну, запилення чудове, колір такий товарний, врожайність шикарна, в любу погоду запилюється, Ну, одна із самих таких білоягідних форм, яка достойна як і для роботи трудяга, як і для себе, вона ніколи не підведе. Ось така слава Україні. Я думаю, ну, вона повинна бути на кожній ділянці кожного виноградаря ця гібридна форма. Ось така слава Україні. Ну, все, будемо завершувати, тому що попереду дуже-дуже багато робіт. Кому сподобалось відео, будь ласка, підтримайте його лайком, підписуйтесь на канал, коментуйте, як ви хочете бачити далі обзори, чи такими серіями роликів обзорів, чи окремими сортами. Будем думати, що як вам подавати, тому що підказуйте ви вже на нашому каналі, на моєму каналі вже близько 30 тисяч, так що я думаю, ви довіряєте, дивитесь, вам цікаво, тому підказуйте, що вам подобається, будем підлаштовуватись. Ну а на цьому все. Бажаю всім міцного здоров'я, саме головне миру, до побачення, до нових зустрічей.